Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис. О, в нас Stranger. Нічого собі. З вами я, Денис, і ми продовжуємо виживати орочим нашим племенем. У нас п'ятеро людей приєднується. Що? Що це? Чому? Чому я не можу прийняти? А, в мене вже немає. Давай ми проігноруємо. Так, лідер. Так, щось вони. Ammunition. Добре. Так. Давай такого. Зараз двох ламберджеків мінусуємо. І додаємо до двох цих. Щоб вони швидше виробляли. Давай, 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 хлопці. Ми маємо назбирати 150. Оця ж херня. Це що, це і Беверлі? Да, вона продукує бочки. Давай з костей заберу двох і додам сюди. От. Все, а один буде будівельником. А, його нема. Окей. Все, давайте. А, все, вони пішли. Ясно. Печаль. Так, давай одного будівельника зроблю. О, все є. Жаль, що вони пішли так швиденько. Типу вони ще 20 годин мали би триматися. Ех. Зібрати металу для топорів. Нічого собі. Побудувати сауну. Сауну ми ще побудуємо обов'язково з часом. Як і тебе побудуємо. Ще раз нагадай, ти хто? Фіг знає, ти хто. А в мене одна зайва людина появилась. Все.
О, 218 бочок. Нормально, нормально. Хлопці почали працювати. <laughs> Той один бідний так довбеться з тим. Так, можливо, мені доведеться будувати оці. А це воно генерує чи воно потребляє? Якщо потребляє, це дуже погано. Якщо генерує, то це геніально. У мене ламберджеків ніяких немає. В цьому то от проблема. Ну нічого, зато бочок буде нормально. Давай такого камня в мене занадто. О, добрий день. А скільки в мене? Добре, 6. Приймаємо. Фух. Все, це відміняється, звісно. Все. Максимум пива. Максимум їжі. Супер, супер. Просто супер. Так, добре, тоді треба прокачувати оці спіритуали. Ну, давай одразу набагато більше, типу, візьмемо. Так, це ще непонятно, що воно робить. Так, давай от, барабан. Де він? Ставиться. О. Супер буде. 19 орків. Просто кайф. А, ти якийсь міст, курва, будуєш. Не будуй міст. Не треба, з мостом прийдуть люди погані. Я чомусь більше, ніж впевнений. Можна, будь ласка, відмінити? Можна, будь ласка, не треба. Сеттінги. Будь ласка, не будуй міст. А, як би тебе відстрочити від цього будування моста? Погані, добрі. Чого непонятно. Так, амбіції. Ну, з високими амбіціями ставимо, напевно, ні? Давай от ще одного доброго поставимо. Вот. І давай поставимо поганого оцього. О. Все, воно тримається по центру. Ого, 370 очків воно хоче.
А, що ви зробите роботу вночі? Нічого собі. Не будуй, мужик, не треба. Я дурак, я не бачу, що це міст. Якось, ось так. Ось так от якось. Якось ось таку от. Багато їжі, фу, камня, дай Боже. 1000 камня вже тримається у мене. Навіть не знаю, чи то би забрати тоді з камня, то чи як. А. Добре, добре, воно там, типу, є, все, я то зробив і, типу, хватить з мене, все. Супер. Супер, супер, супер. Так, а по поводу оцих барабанів. Зараз будемо барабанити. Ах ти, ну чуть-чуть не добарабанив. Ну капець. Да уж, народу у вас тут тепер, дай Боже. 300 бочок, 300 бочок це добре. Це добре. А ви типу як? Ви тут народжуєте самі, ні? Нічний охотник. Щось краде їжу під киспілому. Так, repair мінус 30 їжі плюс 10 добробуту. Або punish. Ну давай нагодуємо його. Давай, мене їжі багато. Щоб більш ніц не крало. Satisfaction 81%. Потрібна баня після цього. Вот. Сауна. Ой, тут. Так. Ага, щоб було би кому це, звісно, робити. Добре, давай. От так вот. От так вот. От так вот. І от так вот. Супер. Ну, не дай Бог, що в бані хтось має працювати. Ну да, хтось має ще в бані працювати. Мінус 5 дошок. Це нічого собі. Ну, 48. 58. Десяточку додав.
Ага, зрубав. Ну, непогано, непогано. Непогано він там носиться. Хе-хе, у мене є 150 заліза для цього. Для топориків. Супер. Тут, напевно, можна буде ще далі розвиватися, просто зараз іменно в цей момент, напевно, просто не можна. Ладно. Ну треба просто чекати, от поки прийдуть нові челіки. Так, окей, давай тоді от cookhouse ще побудую. Ага, не можна. О. Да, конечно. Все, стопе. Так. Білдери. Один на сауну. Всі інші сюди. О, супер. Так, по поводу білдерів. Давай оцей cookhouse, десь кухню цю треба поставити. Нам обов'язково треба кухню. Ну ладно, хіба її ось тут ставити. Так, є ком'юніті. Що тут? Я щось ком'юніті? Я таверну не будував, а вона хаває бочки, тому ще не дуже. Арена так само, ресурси все будував. Тут хіба хантерів не будував. Ну ладно. Все, нехай вони ще побудують сауну. Я ще тоді трьох розподілю в. Що це таке 67? А, Satisfaction, нічого собі воно в мене падає. Мощно. Так, все, побудували? Є. Так, все, поки cookhouse не буде працювати, бо він чуть требовательний, я так дивлюся. Так.
Окей. А що в мене тоді дає мені плюс насолоду? Таверна дає плюс насолоду, але мінус хавчик. Ну, вона в мене все одно, вона в мене так піднімається, піднімається, піднімається. Так що я нічого поганого в тому не бачу, що воно так іде. Ну, в принципі, воно так іде файно. Ладно, в мене ще один нероба. Ще один нероба, який з чим буде займатися. Давай на метал от його. Ні, ні, о, давай сюди. О, супер буде. А, він щось забирає. А, він забирає якраз Metal Ore. Він робить слитки, все ясно. Тепер то ясно мені. Так, тоді треба звідси. Треба наповнити сховище. Коли наповниться сховище, аж тоді можна повністю включати вон його. Ще два, супер. По порядку. Gold ore. Ого. А чого я не можу? О. Melt. Melt. Ах, не зміг. Так, все, тут вибираємо двох цих. І все, в мене вже більше немає нічого. Так, все одно satisfaction. А, чекай. У мене 27. А як подивитися місце житла, скільки в мене? Типу, сидиш, рахуєш, да? Як дурак. Раз, три, шість, дев'ять, 12, 15, 20. А в мене 27. Добрий день. Хаос. Так. Ну, хаос, він, звісно, бере ресурсів, дай Боже. А це хаос. Давай якось помістись. Не поміщається зараз.
Так. І ще один збоку. Треба десь вліпити. Давай вліплюся. Отут хоче. Капець, а тут ніде не хоче. Добре, давай тоді тентами. О. Все, супер. Так, забираю одного звідси. І кого ще? Ні, спіріту треба завжди багато, я так поняв. І одного звідси забираю. О. Все. Поїхали, хлопці, працювати, працювати. Працювати, працювати. Я тепер поняв, чому прикол. <laughs> Прикольна гра. <laughs> Вона прям так затягує, я не знаю, я прям як і минула от та. Все, красавчики зараз все побудують швиденько. І буде кайф кайфовий. Оу. 100 дерева, 10 кістів. Ага, я прокачав. Добре. А я може ще тут щось можу прокачувати, ні? То я щось туди не дуже часто тут дивився. Ну, тут не написано, що тут максимальний level, значить він ще буде прокачуватися. Так, ну окей, окей, не видно більше. О, все. Тепер от мене всі мають житло. Тепер прям все-все має отак піти вверх, вверх, вверх. Так, білдери геть. Де я тут і lumberjack, безчесно. Lumberjack. Ти де? Де lumberjack жив? Десь тут був. Я щось не розумію. А о. А, їх всі 6 штук пиляє дерево і його не вистачає. Нічого собі. Да уж.
Так. Ого, тут якийсь величний камінь. Так, ще троє. Супер. Мертвий боров. Ага, трейдер, я й забув за тебе, що ти тут є. Окей. Угу, тобі треба буде попродавати якісь речі, щоб я мав якесь золото ще з тебе. Так, треба більше їжі. Можливо, треба ще одну ферму боровів. Або Hunter Hall. Давай ще один Hunter Hall поставлю. Зараз вони то швидесенько збудують. Так. Ну, все, я більше не можу. А, це якраз потрібно, щоб переважала оця штука, і тоді я зможу це робити. Я поняв прикол. Як воно почало працювати, я це поняв. Так, а ну давай таку от. Ха-ха-ха. Це добро має переважати, це зло має переважати, я тоді зможу його повідкривати. Окей. Давай я тоді тебе зміню на злого. О, дивись, бачиш, повідкривалося. Так. Дозволь твоєму племені відпочивати, працюючи на одну годину менше. Навіщо? Задоволені і отримують біль. Ой, в мене хтось там прийшов. 38 золота. Accept. Так. Ну, конечно, не шкура. Все, <laughs> ще троє. Вже 33. Так, то.
Так, давай оце от поліну знесемо, бо тут прям таке місцина, а я її ніяк зібрати не можу. Все, оце от, типу, позабочення про плем'я буде, ще й виконане. Так, і треба кісточки ще помалу збирати буде. Так, можливо, щось би я би тобі продав. Давай чуть-чуть бочечок продам. Фу, 400. Капець, я багатий. Чуть руди. А типу, з одного. А, з двох виконується одна. То ну тоді да, тоді оце краще продавати, аніж оце. Пару шкурок. Можна до сотки зменшити. Супер. І чуть-чуть камня. До 3000. Все, супер. О, я багатий. Я багач всіх багачів. Окей. Так, але в мене, напевне, знов немає цього. Як подивитися загалом? Ага, все, ясно. Так, але я би подивився на своє плем'я. Що воно мені каже по стану. Не бачу. Не бачу, що воно мені каже. Голод. Satisfaction. Ой, деякі на 30% задоволені тільки. Так, ну окей, давай от хаос будувати. От раз хаос. Щось ці ламберджеки, вони вроді би щось рубають, а вроді би ніхера не рубають. Дров як було дофіга, так і є. Так, 2, 3. О, 4. Супер.
Так, зараз що ми зробимо, значить? Заберемо оце дерево. Після того почнемо будувати хібарки. І буде супер. Так, не хочу ще що робити, поки треба дійсно розвити плем'я, а потім кудись розширюватися. Я вважаю це дуже і дуже логічним. В принципі, вони мені отут дуже файно виробили ліс. Вот. Але отут лишається неприємне дерево, отут лишаються неприємні дерева. От, і лежачі дерева так же само лишаються, які потрібно так же само забирати. От і все. А, я не поставив час, який у нас іде. Ха-ха-ха, як цікаво. Ну, плюс-мінус, напевно, вже пройшло півгодини, я так вважаю. Що ж, тоді на цьому моменті ми закінчимо нашу серію. Всім вам дякую за перегляд. Ставте лайк, коментар. Кажіть, як вам гра. Мені принаймні зараз дуже вона подобається. Прям цікаво, цікаво, є куди розвиватися. Чуть-чуть видно якийсь прогрес. Не то, що в минулому племені, яке фу-фу-фу було. <laughs> Порівняно з цим, це прям вау. От все, будемо далі розвиватися, як мінімум пару таких ще початкових місій пройдемо, що вони будуть, і побачимо, що воно з себе представляє. Що ж, а на даному моменті ми приймаємо, напевне, да, приймаємо наших людей і кажемо вам до побачення. Всім вам дякую за перегляд, лайк, коментар, підписку. До зустрічі в нових серіях. До побачення.